Слава Україні, героям слава! Друзі, нарешті ми зробили тормоза в КАМАЗі. Ну, бомба, клас. Довго ми не могли знайти, вже не один рік мучилися з цими тормозами. Значить, на відосі ви побачили, як тормоза, я скажу, як на АБС. Ця сторона у нас перебрана. Колодки тут все нове, в тому році перебирали, і сальники, ну, повністю перебрали все. Думали, буде краще. Ну, одну сторону перебрали, побачили, що результата 0. А цю сторону не перебирали. Все є, лежить, ну, поки ми до цього не дійшли. Приклинили тормоза, яка причина? Ну, клинили, приклинювали. Далі в відосі ви побачите, може, в когось якісь є проблеми і чого слабкі тормоза. Там один болтик викрутить і тормоза огонь. Не те слово. Так що можете далі подивитися, кого цікавить, або на будуще, хто з КАМАЗом стикається. Так що приємного перегляду, дивіться. Так, ну що, є у нас три крани. Це у нас стояв на КАМАЗі. Він клинив. Зараз будемо, мабуть, його перебирати. І на ньому саме цікаво, слабкі були тормоза. Ну, подивився в Ютубі багато відосиків, так сказати. Зараз попробуємо перебрати і настроїти тормоза, те, що пишуть в інтернеті. От, цікаво, саме головне, цікаво, що чи будуть кращі тормоза, як ми переберемо і настроїмо цей. І ще такий. Це Вадосик мені віддав. І Вадим там ще дав нового образця, він зараз на КАМАЗі теж приклинює. Цей був повністю заклинив, розробляли, ну що він заклинив, я вже догадуюсь, тут резинка порвалась, попала вода. І він там заржавів поршеньок. Це те, що я видивився. Ну, зараз будемо розбирати, дивитися, настраювати, міняти. Взяв ось такий ремкомплект. Чий він, не знаю. Якісь тут резиночки. Все є, не пам'ятаю, 400 з чим-то гривень, по-моєму. Ну, зараз переберемо, попробуємо настроїти той, що стояв до цього. Як він себе покаже і які будуть тормоза.
Ну що, друзі, значить, низ. Оцей клапан я вже перебрав. Там три резиночки міняються. Вони такі жорсткуваті, ну поміняв. Змазав. Змазую синьою смазкою, батька там є. І, значить, що тут вже при вскритті так бачу? Він сухий, не змазаний. Це є однією з проблем, чому погані тормоза. Зараз поміняємо резиночки, змажемо, переберемо. Ну так, інтернет каже. Подивимося, що воно з нас вийде. Так, ну що, я відкрутив цей верх. У мене тут він відбитий. Я його буду зараз з донора, так сказати, знімати. Ну, тут, звісно, печально. Все грязь. І оцей поршеньок, він заклинив. Що приклинюють тормоза буває, або взагалі заклинюють. Поршень цей заклинив, це у мене взагалі заклинив. А той, що зараз кран на КАМАЗі стоїть, більш всього, що він погано відходить. Тобто він приклинює, того тормоза так медленно попускаються. Ну, зараз ми знімемо з донора, глянемо, що там. Так, ось донора розібрали, бачите, яке тут чистеньке, а тут і ржавчини розкрутив. І поршень, той, що я казав, він ходить, тобто легенько, без ніяких нарікань. Ось який тут заржавівший. І ось. Зараз ми цей поставимо. Ще його переберу, зможу, витру. Якось так. Так, друзі, значить, витягнув поршеньок і таке ноу-хау. Значить, в мене всередині, зараз покажу, болтик. І він виглядає. Якщо його викрутити так, щоб він уровнен не виходив, інтернет бреше, що должні краще бути тормоза, задок буде равномірно брати із передком. Тобто давлення однакове. Це типа регулювання заводська. Ну, це приклинивший, я його поки не ставляю. А ставлю з донора. Ось з донора. Тобто він он втопився, бачите? Ось можете побачити, я викрутив. Подивимося, чи тормоза будуть краще. Таке ноу-хау на собі пробую. Значить, резинку я тут не міняв. Вона мені показалась з ремкомплекта жорсткіше, чим стоїть, там вроді м'якше, то її ставляю. Ну і далі збираю. Що, друзі, тормоза бомба. Дощ перестав наконець. За сутки 38 мм.
Повна випала. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба. На все добре, друзі.